Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і моя улюблена пора року – це осінь. Сьогодні перед вами буде представлено підбірку вайбових шоу, які я дивлюся кожної осені. Тобто це будуть і серіали, і мультфільми. У нас буде десять позицій. За садовим перукарем дві тисячі чотирнадцятого року. Історія розповідає нам про братів Вірта та Грега, які загубилися у містичному незвіданому краю повного дивацтв. Разом зі своєю жабою без імені та новою знайомою пташкою Беатріс, хлопці будуть намагатися знайти шлях додому, не потрапивши в руки таємничого звіра, який полює за ними. Відчуття Хеллоуіну, загадковості та пригод. Спадок дві тисячі вісімнадцятого. Третя частина з франшизи «Щоденники вампіра». Події розгортаються на землях школи Сальвадори, де навчаються не прості підлітки, а вампіри, перевертні та відьми. Плот серіалу слідкує за декількома головними персонажами, що стикаються з різними небезпеками, які загрожують не тільки Містік Фолз, а й усьому світу. Шкільні будні, паранормальне та підліткова драма. Таємний орден дві тисячі дев'ятнадцятого. Все починається з Джека Мортона, який вступає в університет Белгрей, отримавши повну стипендію. Хлопець має намір стати членом ордену Блакитної Троянди, таємного товариства університету, які секретно вивчають магію. Головний герой рухається мотивом, про який ви дізнаєтеся у серіалі, але так стається, що Джек стає членом ще одного товариства – ордену рицарів Святого Крістофера, які ворогують з Блакитною Трояндою. Тепер Джек розривається на два боки монети, намагаючись виконати свій початковий план – навчання, секретні товариства та надприродні. Спільнота дві тисячі дев'ятнадцятого. Старшокласники з невеликого містечка Вестгем вирушають на екскурсію, але зміна погодних умов змушує їх повернутися. Коли вони повертаються в рідне місто, то виявляють, що всі жителі безслідно зникли. Спихаючи це на евакуацію і те, що всі скоро з'являться, підлітки не дуже переживають, але з плином часу стає зрозуміло, що старшокласники залишились наодинці, допомоги чекати ні звідки, і їм прийдеться співпрацювати, щоб побудувати функціонуюче суспільство для виживання. Драма, таємниця міста і боротьба між старшокласниками буквально.
Якось у казці дві тисячі одинадцятого. Серіал заснований на відомих казках. У день свого народження Емма отримує дзвінок у двері. На порозі вона зустрічає десятирічного Генрі. Хлопчик стверджує, що він її син, від якого вона відмовилась багато років тому. А сама Емма – дочка Білосніжки та прекрасного принца, які через прокляття злої королеви були змушені вислати її в наш світ. Емма списує це все на велику уяву Генрі та повертає його в рідне містечко Сторібрук. Але щось підказує Еммі, що історія Генрі зовсім не вигадка. Персонажі казок в нашому світі з казково реальними проблемами. То це мій улюблений серіал, тому не дивіться останній сезон, але одним словом дивіться цей серіал. Отець Браун дві тисячі тринадцятого. В маленькому англійському селищі живе священник, який обожнює пхати свого носа в справи людей. Отець Браун рятує життя, ловить злочинців і постійно наражає себе на небезпеку. Десять сезонів детектива священника на просторах старенького селища з малою кількістю людей в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Актор, який грає роль головного героя, також грав роль Артура Візлі в Гаррі Поттер. Гарненькі брехухи. Perfectionists дві тисячі дев'ятнадцятого. Спін-офф популярного серіалу «Гарненькі брехухи». Події розгортаються в університеті, де на початку навчального року стається містичне вбивство. П'ятірка головних героїв буде у числі підозрюваних, і секрети цих перфекціоністів буде розкрито. Я люблю «Гарненькі брехухи», знаєте, це найперший містичний серіал, який я коли-небудь дивилася, тому, можливо, ця порада буде трошки така біаснута, тобто я дуже сильно любила цей серіал, коли дивилася його давніше. І тому мені подобається спін-офф. Але, можливо, людям і не сподобається. Але, знаєте, містика, драма і переживання, ну, я раджу. Поквитайся дві тисячі двадцятого. Серіал розповідає про чотирьох головних героїнь та їхні життєві проблеми, а також школу, у якій вони навчаються. Після деяких подій дівчата об'єднуються, щоб боротися проти тих, хто безкарно ображає інших. Головні героїні дуже різні, але їх об'єднує спільна мета – справедливість для всіх. Трилер, драма та шкільне життя приватної англійської школи.
Hilda дві тисячі вісімнадцятого. Hilda, безстрашна маленька дівчинка, приїжджає з лісової місцевості, повної істот від ельфів до гігантів, до шумного містечка, де вона мусить залишити свої пригоди позаду. Але хто сказав, що Hilda не може знайти нових друзів та безліч пригод в межах міста? Містичні істоти, нові пригоди кожної серії та невіданий світ, який не показує себе перед простими людьми. Чи боїшся ти темряви? тисяча дев'ятсот дев'яностого. Класика класик. Сюжет серіалу крутиться навколо компанії друзів, які збираються в лісі навколо вогнища, щоб розповідати страшні історії, жахастики, атмосфера Хеллоуіну та трішки справжнього жаху. Інколи серії, ну знаєте, реально страшні. Я надіюсь, вам сподобалась ця підбірка. Ми побачимося з вами у наступному відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна у нас понад усе. Я вас всіх люблю. Всім бажаю хорошого життя і щоб було багато грошей. Всім па-па. Всім па-па.